Доброго вечора, шановні друзі. Е, Сьогодні також ми відвідали Снігурівську громаду Миколаївської області. Е, Відвідали не з порожніми руками, привезли дуже багато корисних та потрібних речей, е, і палівні брикети, і консерви, і дитячий одяг та багато чого іншого. Е, Продовжуємо працювати, е, продовжуємо е, робити все заради перемоги, нашої спільної перемоги, перемоги України. Е, Працюємо ради добробуту Миколаївщини, ради добробуту України, добробуту всіх громад і всіх людей. Дякуємо нашим партнерам I B C, Буджак Реліф, UMCOR, Action Medeor за допомогу, за надану допомогу, за те, що даєте можливість нам допомагати е, мешканцям України. Слава Україні!
У нашій Снігурівській територіальній громаді, громаді до початку війни мешкало приблизно двадцять три тисячі мешканців. А от наразі перебуває близько десяти тисяч. Під час окупації близько семи тисяч було мешканців знаходились у своїх домівках у Снігурівській територіальній громаді. Дуже багато роботи зроблено, зроблено було по відновленню інфраструктури. Це і світло, і опалення, і дороги, мостові переходи, зв'язок, що немаловажно. Далі працюємо в тому ж напрямку для того, щоб забезпечити всі населені пункти і освітленням, і водопостачанням. Можу сказати так, що ми, в принципі, на десь приблизно доходимо до, до фінішу цієї місії, скажімо так. Е, дуже великий розгорнули штаб з гуманітарної допомоги. От, і працює гуманітарний штаб, е, забезпечуємо, в принципі, всю територіальну громаду, усі населені пункти забезпечуємо і їжею, і е, будівельними матеріалами, скажімо так, у тій кількості, яка надходить до нас наразі, наразі до громади. Дуже потребуємо ми комунальної техніки, тому що майже всю комунальну техніку, яка була рухома, її викрали орки. Наразі е, лагодимо те, що, в принципі, е, ну, раніше вважали, що лагодити його немає сенсу. Але лагодимо сьогодні і намагаємось працювати. Е, так, сьогодні транспортне сполучення у Снігурівській територіальній між обласним центром налагоджено. Е, не працюють маршрутні таксі, тому що м- немає законного перетину, скажімо так, залізнич, залізниці біля Миколаєва, скажімо так, тому не можемо офіційно пустити наразі маршрут. Залізна дорога наразі не працює, ще є, треба трохи усунути, там у нас є взірвані ЖД, ЖД-цистерни газові, от, тому зараз працюємо над тим, щоб їх прибрати з місць взривів, з, з залізнодорожнього полотна. А от, ну, якось так. Якось так. Е, стосовно зруйнувань, приблизно тридцять відсотків житлового фонду в тій чи інакшій формі зруйновані. Ну, а стосовно адміністративних будівель, то майже всі адміністративні будівлі вони зруйновані і підлягають відновленню, будівництва і так далі.